Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Результати роботи центрів трансплантації в Україні за перший квартал підтверджують, що цей медичний напрямок успішно розвивається і рятує людей. Так, з початку року в п'ятнадцяти центрах проведено більше ста сорока хірургічних втручань, з яких сімдесят відсотків від померлого донора. Наразі у національному листі очікування перебуває три тисячі сімсот п'ятдесят пацієнтів, дві тисячі триста сімдесят два з них потребують пересадки нирки, шістсот тридцять п'ять печінки, шістсот двадцять сім серця, п'ятдесят три легень, ще тридцяти шести пацієнтам потрібна пересадка комплексу серце-легені. Тож, як спрацював минулоріч і в поточному році Вінницький центр трансплантації, які операції з пересадки органів вже самостійно виконують фахівці цього центру, про це та перспективи розвитку трансплантології нашого регіону йтиметься у розмові з заступником директора з організації хірургічної допомоги обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова Ярославом Хребтієм. Тож, залишайтеся з нами. <clears throat> Вітаю вас, пане Ярославе, у нашій студії.
Вітаю.
Перше питання все ж таки з вашої точки зору. Наскільки вдалим та успішним для роботи Вінницького центру був минулий рік, яких результатів вдалося досягти та яке загалом місце в загальнонаціональному рейтингу він нині посідає?
Дякую за запитання, дякую, що запросили, що піднімаєте такі важливі теми, адже трансплантація рятує життя і ми продовжуємо розвиватися. Минулий рік, я вважаю, був успішним для нашого закладу. Ми спрацювали краще, ніж в двадцять третьому. Це говорить про те, що ми розвиваємося. Якщо в двадцять третьому році ми виконали шістнадцять трансплантацій, з них дванадцять нирок, три печінки, одне серце, то в двадцять четвертому це вже двадцять одна трансплантація, з яких вісімнадцять трансплантацій нирок і три трансплантації серця, що є дуже важливим. Тобто ми активно розвиваємося, впевнено крокуємо вперед. Якщо в двадцять третьому ми посіли дев'яте місце в загальнонаціональному рейтингу, то в двадцять четвертому це вже сьоме місце, тобто ми піднялися на дві сходинки і продовжуємо активно розвиватися.
А оскільки операцій з трансплантації було проведено в першому кварталі поточного року?
В першому кварталі поточного року вже проведено чотири операції з трансплантації, причому вже пересаджено одне серце, три нирки.
Серце буквально нещодавно ми пересадили, пацієнт одужує, і ну, це говорить про те, що ми взяли гарний темп і плануємо як мінімум бути не гірше, ніж в минулому році, а взагалі план максимум – це, звісно, покращити наші результати.
Пане Ярославе, от на вашу думку, все ж таки позитивні результати роботи центру за минулий рік, вони позначились на його фінансовому забезпеченні вже в поточному році? Кошти надходять в більшому розмірі?
Діло в тому, що в минулому році ми вперше перейшли на фінансування по трансплантації як по пакету, тобто і ми отримували ці кошти від Національної служби здоров'я України, тому фінансово тарифи залишилися незмінні. Ми продовжуємо активно розвиваючись, ну, заклад отримує фінансування. Я нагадаю, що сьогодні фінансування досить суттєве і для пацієнтів це абсолютно безкоштовно для реципієнтів. Ми повністю покриваємо наші витрати, тому є позитивна динаміка і, відповідно, збільшуючи кількість трансплантацій, звичайно, ми збільшуємо кількість, кількість фінансування.
Тобто медпослуга для пацієнтів є безкоштовною і можна говорити про те, що державна програма медичних гарантій працює.
Звичайно, звичайно, вона працює, і ми, як ще, ще, ще раз наголошую, продовжуємо розвиватися, продовжуємо активно, активно рухатись в даному напрямку, тобто все йде, все йде в позитивному е, балансі, скажімо так.
На початку розмови я говорив про те, що з початку року в п'ятнадцяти центрах проведено більше ста сорока операцій з пересадки органів, а з яких сімдесят відсотків від посмертного донора. А щодо Вінницького центру, який тут відсоток?
Е, у нас е, основна маса трансплантацій виконана саме від посмертного донора. Загалом ми виконали тридцять дев'ять трансплантацій за е, ті роки, коли ми почали розвивати трансплантацію. З них було дві родинних, основна маса – це від посмертного донора. І дуже важливо, що сьогодні ми говоримо про позитивні результати, що дозволить нам популяризувати все-таки трансплантацію, говорити про гуманність, говорити про те, що це рятує життя, говорити про те, що дійсно це шанс для тих, хто стоїть сьогодні в листку очікування. І чим більше ми говоримо, чим більше ми показуємо позитивних прикладів, тим більше в суспільстві формується позитивне відношення, гуманізм, і тим більше отримується згод при трагедіях, коли помирають близькі люди, проводиться діагностика смерті мозку, і близькі родичі дають, приймають такі виважені рішення, гуманістичні рішення, і дають шанс врятувати когось.
Але таке рішення може прийняти сама людина, будучи ще живою, так?
Звичайно, це абсолютно так, і людина люба може прийти, написати заяву на згоду і прижиттєво надати цю згоду. На жаль, поки що це дуже невеликий відсоток. З розвитком все-таки трансплантації, з розвитком позитивних результатів, чим більше їх буде, я думаю, що буде змінюватися філософія суспільства, і таких людей буде ставати все більше і більше.
Ще кілька років тому низку складних операцій центр проводив не самостійно, а залучав фахівців інших центрів країни. На сьогодні в цьому є необхідність?
Ну, я хочу сказати, що, ну, пишаюсь нашим колективом, тому що за такий короткий проміжок часу ми вийшли фактично на самостійні оперативні втручання. Якщо ми говоримо за нирку, то це було зроблено буквально після перших декількох оперативних втручань. Ми почали самостійно це робити, то, безумовно, серце було набагато складніше. Я дякую Лазарішинцю Василю Васильовичу, це академіку, директору Інституту Амосова, який нам допомагав. Він взагалі розвивав кардіохірургію в нашому закладі, і завдяки його допомозі ми змогли сформувати команду, ми змогли навчитися, і у нас е, крайня трансплантація серця, вона відбулася повністю силами е, команди нашого закладу, тобто ми вже самостійно виконали це втручання, і це дуже гарний, е, гарна динаміка, тому що е, маємо команду ентузіастів, маємо команду людей, які дійсно е, живуть цим, які і день, і ніч, коли потрібно, працюють на загальний результат для того, щоб все-таки рятувати життя наших пацієнтів, тому що якщо ми говоримо про трансплантацію нирки, то пацієнти, вони знаходяться на діалізі, і у них є якийсь час, коли вони можуть все-таки чекати, то якщо ми говоримо про трансплантацію серця, то, на жаль, ці пацієнти не мають багато часу, і є такі випадки, коли пацієнти не доживають до свого шансу, тому кожна така позитивна подія – це дійсно врятоване життя.
Ну, наразі у національному листі очікування перебуває три тисячі сімсот п'ятдесят пацієнтів, дві тисячі триста сімдесят два з них потребують пересадки нирки, шістсот тридцять п'ять печінки, шістсот двадцять сім серця, п'ятдесят три легень і ще тридцять шість пацієнтам потрібна пересадка комплексу серце-легені. От всі такі операції Вінницький центр здатен проводити, так?
Ем, так, ми можемо проводити. Єдине, що комплекс серця-легені, це і пересадка легень, це надзвичайно, ну, високий фаховий рівень, це надзвичайно складні оперативні втручання. У нас в країні їх виконано всього декілька.
Це потрібно дуже там низка умов і так далі. Тому на сьогоднішній день ми займаємося трансплантацією нирок, печінки, серця, тобто абсолютно готові до цього, і ті результати, які ми отримуємо, вони говорять про те, що ми на правильному шляху і ми продовжуємо розвиватися.
З позитивною динамікою роботи Вінницького центру черга ось ця національна, вона почала швидше рухатись, як ви гадаєте? Чи
Звичайно, наша робота, вона допомагає в тому, щоб ця черга зменшувалась, але, на жаль, кількість трансплантацій, яка проводиться в цілому в країні, вона є все-таки на сьогоднішній день недостатньою. Нам потрібно робити це більше, нам потрібно розвиватися активніше, нам потрібно е, формувати е, команди не тільки там декілька центрів, а я вважаю, що більше закладів мають долучатися, хоча тут теж багато факторів, це і навчання, і експертність команд, і досвід. Тому чим більше ми робимо, тим досвідченішими ми стаємо, тим більше ми починаємо рятувати життів наших пацієнтів.
за вашою оцінкою, все ж таки, який відсоток операцій з трансплантації органів останні два роки проводиться безпосередньо в Україні і люди не виїжджають для цього за кордон? Цей відсоток збільшився?
Ну, я, звичайно, тому що на сьогоднішній день програм по виїзду за кордон фактично вже немає, тому що всі ці кошти якраз пішли на фінансування системи трансплантації в нашій країні. Ми пам'ятаємо випадки, коли пацієнти для того, щоб там їм трансплантували серце, виїжджали, наприклад, в Індію, чекали там дуже довго свій шанс і так далі, то сьогодні це все доступно в Україні, ми це все освоїли, працюємо, отримуємо результати, наші фахівці навчаються, в тому числі і за кордоном, приймають участь в різноманітних конференціях, стажуваннях. <coughs> І це, це дає можливість дійсно покращувати наші результати і, саме головне, рятувати все більше і більше життів наших пацієнтів.
Ну, в Україні створено єдиний, створено єдиний реєстр донорів та реципієнтів, доступ до якого мають тільки трансплант-координатори. Донорами можуть стати люди, які померли від інсульту чи травм головного мозку. Чи в усіх лікарнях сьогодні області проводиться констатація смерті мозку? Яка ланка медична сьогодні за це відповідає?
На сьогоднішній день, вірніше, навіть не на сьогоднішній день, цей наказ був виданий набагато раніше, наказ двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять про процедуру діагностики смерті мозку, і це наказ, який мають виконувати абсолютно усі відділення реанімації інтенсивної терапії по країні. На жаль, на рівні країни поки що ця робота недостатньо так сказати, робиться, але наша область сьогодні, вона виглядає досить потужно, районні лікарні, міські лікарні, тобто заклади вторинного рівня, ті заклади, куди направляються пацієнти з гострими порушеннями мозкового кровообігу, і якщо у них, на жаль, виникає незворотні зміни, то наші заклади сьогодні освоїли це, впровадили цей наказ в роботу, це він є обов'язковим до впровадження. І на сьогоднішній день це все активно, активно розвивається, тобто ми сьогодні підходимо до європейських стандартів надання медичної допомоги, тому що діагностика смерті мозку за кордоном в світі – це абсолютно рутинна процедура, яку проводять фактично в усіх закладах, тому наша область, вона має позитивну динаміку в розвитку цього процесу. Ми задоволені, що рівень надання допомоги на рівні вторинному, це кластерні заклади, районні лікарні, міські лікарні, він підвищується, і сьогодні це дає можливість рятувати все більше і більше життів.
До завершення ефіру у нас залишається декілька хвилин. Можливо, в тезисній формі, як, скажіть, яка все ж таки системна робота має проводитись медзакладами області для того, аби галузь розвивалась, що є запорукою успіху?
На сьогоднішній день дуже важливо, щоб на рівні закладів, про які я говорив, це вторинний рівень, да, <clears throat> міські заклади, було розуміння, що таке трансплантація, що таке процедура діагностики смерті мозку, для чого це робиться, яким чином це виконується. Наголошую, що потрібно виконувати той наказ і ті нормативні документи, які сьогодні є в країні, це абсолютно юридично регламентовано. І таким чином, якщо це буде все робитися, тобто кожен на своєму місці буде виконувати ті необхідні дії, які він має виконувати, безумовно, процес буде розвиватися, ми зможемо рятувати все більше і більше життів, як ви казали, зможе зменшуватися ця черга, тому що, на жаль, ви говорили цифри, і вони дуже великі сьогодні, і дуже велика кількість людей сьогодні потребує цього. І давайте не забувати, що черга постійно поповнюється, тому що, на жаль, люди хворіють, на жаль, люди отримують діагнози, які потім потребують лікування якраз методом трансплантації. Тому, безумовно, це має бути системна робота, це має бути ентузіазм, це має бути розуміння, но я бачу таку динаміку, що от наші успіхи, наші спільні успіхи, вони дають якийсь поштовх емоційний, це дається якийсь ентузіазм для закладів і області нашої в тому числі, тому що дійсно, коли ми показуємо позитивні результати, це надихає, це надихає працювати.
Що ж, я дякую вам за участь у нашій програмі, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь заступник директора з організації хірургічної допомоги обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова Ярослав Хребтій. Йшлося про роботу Вінницького центру трансплантації, перспективи розвитку цього медичного напрямку на Вінниччині. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре і будьте здорові!